Доброго часу, любі українці! З вами Лавра. Поговоримо сьогодні на таку тему про майбутній саміт, другий саміт миру. Сьогодні наш президент сказав про можливість того, що буде запрошений Путін, і, звичайно, чи приїде він, це вже інше питання. Давайте гіпотетично подивимось. Поки що це невідомо, розмито, але все ж таки глянемо, чи є така можливість, що на другий саміт миру буде запрошений Путін. Перше, чи він буде запрошений, чи є така можливість, що він приїде, чи вони приїдуть. Ось так. Ну і поки що все. Чи буде запрошений? О, це питання дуже складне, багато чинників, які можуть повпливати, що ні. Тому що багато різних, різних чинників на неможливість такої ситуації. Чи можуть вони приїхати? Так, вони можуть посланців послати, представників послати якісь, да? Ну, тобто своїх помічників. Так. А чого може не статися так, що його запросять? Причини? Ну, по-перше, це, скажімо так, момент війни, звичайно, нам тут підказують. Чому будуть обмежені його запрошення? Тому що людина сама є таємничість, тобто, можливо, напряму не виходить людина. Тут більше може якраз той посланець, який передає, може передавати інформацію. Ось так. Людина пов'язана з військовими діями або через війну може немає можливості якби запрошувати. Ну да. Через обставини. Через обставини. Бачите? Через агресію, можливо, через агресію, що не можуть якби запросити, да, там, милости просим. Ось так. Але посланець якусь інформацію може якби і привести. Що може, з чим може бути ці посланці, яку інформацію, яку задачу, які плани несуть? Ну, це, знаєте, м'яко кажучи, здалеку, звичайно, це, але тут можна сказати, що якби нічия. Пропонуємо нічию. Ось так. Ну і все. Тут якби мова йде про свої території. Да? Ми жадібні, ми нічого нікому не віддаємо, ми своє зберігаємо, своє щось там будемо допрацьовувати, нікому нічого не збираємось віддавати, продовжуємо цим всім користуватися. Ось, але все ж таки нічия, нічия. Ось таку вони ситуацію. Що вони можуть принести, тільки лише розчарування. Ну, це просто розклад. Це просто розклад, любі, на... Пофантазуємо, да? Пофантазуємо. А там буде видно. Дякую за увагу.